Виглядають сіянці морозника і коли ж вони зацвітуть. Хто зна, коли вони зацвітуть, коли виростуть. Це саме перша і краща відповідь. Дивіться, щоб зацвів кущ морозника, він повинен бути великим. Хоча б одна поділка бути великим, тоді вона зацвіте. Оце <clears throat> сіянці, це самосійки, вони тут взяли, рішили посходити. А я їх ось так пообтикувала, щоб вони нікуди не ділися і ніхто не наступив на них. Бачите, тут ще посходили ось аквілегія. Аквілегія оця зацвіте на наступний рік. А морозник отакий, ну, годів через 5 це точно зацвіте. Йому потрібно взяти сили, наростити корінь, ну, відповідно ж пустити там пару гілочок. Але головне укоріниться йому хорошо. Бачите, ось такі маленькі сіянці. Тому просто звертаю вашу увагу. Купувати можна різні рослини, і маленькі, і насіння, і з насіння вирощують самостійно люди морозники і всі рослини. Просто до цього, до всього потрібно бути готовим. Якщо ви готові чекати декілька років, тоді купуєте такий посадковий матеріал. Якщо не готові, пожалуйста, 3000 гривень. Ось такий шикарний кущ. Там на мільйони трошки можна поділити, продати і собі насадити. На кожен товар є свій покупець. Бажаю всім добра, натхнення, всього найкращого. Рослини на опт і поштучно є у мене до продажу, а також червона ікра чорної щуки.